Друзі, Владислав Федоренко виграв чудову, запашну, велику, суперкомплексну булку вартістю триста п'ятдесят тисяч. Сьогодні хлопець приїхав з Покровського напрямку зі своєю дружиною, задонатив на один супербокс, зграв з нами декілька прямих ефірів. Для нас велика честь, коли виграють військові. Тому офіційно кажу, що ось тримайте свою золоту булочку з паперами, зі всіма бумагами і скажіть свої враження.
Це було дуже круто. По паперам я дуже швидко оформив все. Е, Мені не довелось ходити, бігати кудись. А я прийшов і все готово. Я дуже вражений булочкою. Вона дуже крутезна. Мені дуже подобається.
Скільки дивитесь за нами, Влад?
А, вже більше місяця.
Більше місяця ви спостерігаєте за нашими соцмережами.
Так.
І за цей час скільки разів грали в прямому ефірі?
А, всього три.
Три рази Влад встиг грати в прямому ефірі і на третій раз пощастило. Як побратими відреагували?
Побратими були вражені.
Повірили?
Так.
Зразу сказали: красавчик, давай їжджай, за-, забирай її.
Ми також хочемо, будемо донатити.